Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Сьогодні, дітки, я вам розповім невеличку казочку Ганни Чубач "Їжачок і Слимачок". Тож, мої любі, вмощуємося зручнесенько і починаємо слухати казочку.
Їжачок-дивачок довго дивувався, що маленький слимачок в хатці заховався. Ну, а потім їжачок зажурився дуже, що коли це слимачок в хатці занедужав. Як йому допомогти, як порятувати, коли впертий він такий, не вилазить з хати? Довго думав їжачок, голочки їжачив. Що там робить слимачок, так і не побачив. А як думати втомивсь, покотивсь городом, слимачок умить з'явивсь і зізнався гордо. Я не хворий, я не сплю, я ховаю ріжки і нікуди не спішу, бо ледачий трішки. Їжачок в клубок скрутивсь, сам себе не бачить і не хоче говорить з слимачком ледачим. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Дякую за увагу і до наступної зустрічі, малята!